Сьогодні до нас за... Це так, як ви, я вам говорю на уроці не тримати цю е, мобілку. Я теж забув. Завітав заступник начальника дороги
Кадри соціальних питань.
кадрів та соціальних питань Олексій Юрійович Коновал. Це та людина, яка дає нам практику, роботу і взагалі продовжує життя нашої залізниці. Так що давайте ще раз привітаємо його в нас. Від імені Олексія Мефодійовича, начальника дороги нашої. Він сьогодні нам привіз такий великий подарок. Ми, звичайно, будемо з вами е, ще за це вітати і Олексія Мефодійовича. І давайте від, е, від вашого імені я подякую, дякую е, Олексію Юрійовичу, а він від нашого імені передасть вітання начальнику дороги, так? Так. Е, я думаю, що ці, він скаже пару слів, для чого він дає нам ці комп'ютери. Е, а у нас є комп'ютери. І, ну, все-таки, будь то би порівняно з усіма навчальними закладами, немало. Е, але на одну людину у нас припадає, на десять чоловік припадає один комп'ютер. Е, європейська норма – це на одну, на одну дитину, тобто на одну дитину один комп'ютер. Ми, звичайно, не дійдемо до такої, тисячу вісімсот ми не будемо мати. Але, але та кількість, яка в нас є, я думаю, що ви їх добре освоїте. Особливо це будуть комп'ютери, ви знаєте, ми взяли для квиткових касірів, прийомоздавачів. Ми вже сьогодні сформували кабінет, а ці будуть для е, загального призначення. Ви всі повинні прийти, хто інформатики, оператори комп'ютерного набору і всі остальні, ви всі повинні знати комп'ютер. Так? Так. Ну, я буду.
Адміністрація Південно-Західної залізниці в особі начальника залізниці Кривопішина Олексія Мефодійовича та Дорпрофсож в особі Фурси Анатолія Олексійовича презентує сьогодні вам комп'ютерний клас. Він складається з тринадцяти комп'ютерів сучасних для того, щоб ви, підростаюче покоління залізничників, які домінуюча маса з вас буде працевлаштована на Південно-Західній залізниці, освоїли науку і виробничі дисципліни, які б дозволили вам адекватно влитися в ряди працівників залізниці. Це та маленька краплинка, яка є ініціативою, звичайно, вашого директора, за його ініціативою адміністрація і Дорпрофсож вирішили питання, забезпечили вас класом. Крім того, адміністрація залізниці сприяла встановленню програмного забезпечення Відновила ряд навчальних дисциплін і є на сьогоднішній день ініціатива вашого директора впровадження нових професій, посад, для розвитку яких необхідне комп'ютерне обладнання. Наше життя не стоїть на місці, кожен з вас користується як мінімум мобільним телефоном. Хотіли, щоб ви навчилися адекватно використовувати програмне забезпечення, тому що більшість роботи на сьогоднішній день здійснюється комп'ютеризовано. Тому ось це перший крок на зустріч вашій ініціативі і вам, як майбутнім працівникам залізниці.
Це акт передачі.
Дякую.
Розумієте? Я хочу ще раз сказати велике спасибі, велике спасибі за, за... Мало того, ви знаєте, нам подали, подали локомотив, ви ж бачили, ми його поставили, ви не, я хотів би, щоб ви заїхали, ми його поставили, огородили, вже е, підключаємо всі мережі, які, щоб всі деталі працювали, всі схеми працювали. Робимо е, схему додаткову, як, щоб на них можна було дітям навчитися всі практично, кроме е, рухатися вперед-назад. Ну будемо першу і другу набирати позицію, а більше не вийде поки. Я думаю, що все дуже добре.
Ми з вами підписали угоду про виробничу практику.
А як же? Оце дуже велика справа. Це дуже велика справа. Це дало нам ще, е, нам е, дає можливість працювати і працювати. А вам треба, скажіть, будь ласка, бо я їм кожен день говорю, що залізничником може стати Раїса Іванівна е, просить не менше П Т. Це знає або не знає. Якщо не знає, значить не навчається. сім-вісім балів нема такої оцінки. Є оцінка одна знає, так? А по спеціальності одинадцять-дванадцять балів. Оце ті, хто може претендувати на е, роботу. Зрозуміло? Ми це скажете, що я вам не говорю? Говорю. І ще раз говорю, що треба тільки навчатися. Будь ласка. Все, давайте ще раз подякуємо.